Радіо U A Chicago.
В Росії вчора відбувся суд над двадцяти двома військовополоненими з Азову, які захищали Маріуполь. Про це заявляє Associated Press. Російська влада визнала Азов терористичним угрупуванням. Українських військовополонених у Російській Федерації звинувачують у причетності до терористичної організації та участі в акціях з поваленням проросійської влади на Донеччині. Звинувачення були висунуті двадцяти чотирьом полоненим бійцям, двоє з яких повернулися додому в межах обміну. Якщо обвинувачених визнають винним, їх їм загрожує від п'ятнадцяти років до довічного ув'язнення. Раз вони полонені, то, відповідно, їх би мали би обміняти, а не е, судити їх і ще й до, увічно, до, до, до вічного терміну. Це що взагалі таке?
Це вже називається, знаєш, вбивство. Ну,
Ну, всі ми розуміємо, якщо вони, не дай Боже, потраплять е, взагалі у в'язницю, тобто іще й на довічне, а, страшно уявити, що буде з ними.
на довічне.
І так страшно уявити, що з ними зараз відбувається в полоні, тому що ми знаємо, що наших військових а, там і тортури, і не тільки, тому
І катівня, і все.
сподіваємося, що все ж таки вдасться нашій владі їх звільнити з полону, і вони не попадуть за ґрати, власне, на Росії.
Радіо U A Chicago.